Візьми рушники та ікони, візьми срібні ножі, візьми дерев'яні розп'яття, золочені муляжі. Візьми лише найважливіше. Візьми листи. Візьми лише те, що зможеш сама нести. Візьми хліб та городину, а потім іди. Ми ніколи більше не повернемось сюди. Ми ніколи більше не побачимо наші міста. Візьми листи, всі до останнього злого листа. Нам ніколи не повернутись до наших нічних крамниць. Нам ніколи не пити сух, сухих криниць. Нам ніколи більше не бачити знайомих облич. Ми з тобою біженці. Нам з тобою тікати крізь ніч. Нам з тобою бігти вздовж соняшникових полів. Нам з тобою тікати від псів і спати поміж волів. Нам збирати воду в долоні, чекаючи в таборах. Дратувати драконів на бойових прапорах. Не буде сонного світла серед нічних осель, не буде зелених долин та заміських пустель. Буде криваве взуття на жіночих ногах та вимушені вартові в прикордонних снігах. І лиш цвинтарна тиша, гамір комендатур та списки загиблих друковані без коректур. Такі нескінченні, що навіть часу не стає шукати в них щоранку ім'я своє.
Я хотіла б писати про листя з осінніх дерев, про закохані пари на лавах осінніх алей. А натомість пишу вірші про дикий ракетний рев та про жахливі убивства ні в чому невинних людей. Я хотіла б писати високі слова про сенс, про буття, про пошуки Бога і себе у ньому. А натомість щоранку пишу комусь смс, чи живі після обстрілу всі, чи вцілів їх дім. Я хотіла б писати вірші про любов та смерть, не про ту, що вривається снарядом уночі, а про ту, що танцює з життям коловерть, коли душі йдуть не при сяйві вогню, а свічі. Я хотіла б писати про зорі в погожу ніч, про безсоння від шепоту музи та почуттів. А натомість римую рядки з минулих сторіч, що дістались мені у спадщину від дідів. Я хотіла! Проте пишу про усе, як є. Про війну, що дорівнює сльози, руїни та біль. Про велике горе народу мого. І моє. Ви просто не збожеволіти, ніж божевіліти. Та якщо ти мене чуєш, а я знаю, ти чуєш, я хочу звернутися напряму. Боже, а присядь но зі мною, тримай телефон в руках та читай війну. Наші тексти прості. Мабуть, на цей раз канал Пулітцер Пас, але ти прочитай, прочитай і розкажи всім про нас. І стається диво.
Ти сідаєш тихенько, читаєш слово і бормочеш. Я ніколи в житті не читав такого. Вибач, дякую і співчуття. Безкінечні свічки, що, очевидно, не про життя. Як? Де? Та, не хвилюйся, зі мною ок. І номери карток. І номери карток, номери карток, номери карток, номери карток. Загубилась такса. Загинув тато. В полоні дід. На веселку черга. Останній начебто сірий кіт. Ти сидиш, читаєш, тремтить телефон у твоїй руці. Що? Кажеш, як багато дякують ці невгамовні українці. І головою хитаєш, а поки я тобі чаю несу, ти мене питаєш. Ти мене питаєш, хто такі ті Зе Се У? І кажеш, бачу, ваші люди щодня моляться Зе Се У та мені. Мабуть, ми ваші два українські боги на цій війні. Ти завершуєш на сьогодні стоденну книгу та за мить зникаєш. А я стаю, а я стаю безсовісною нахабою і хапаю тебе за рукав. Поки наші розстріляні діти лягають спати на небесах, я лиш хочу, щоби ти кожного відспівав, про кожного написав. Я просто вимагаю, Боже, щоби ти стояв біля виходу сам! Особисто ти! Особисто ти! І нікого більше з наших не пропусти.